Добрий день. Найпростіші тригонометричні рівняння. Функцію, обернену до функції y дорівнює косинус х, де х належить проміжку від нуля включно до півключно, називають арккосинусом і позначають y дорівнює арккосинус х. Арккосинусом числа а, де а по модулю менше або дорівнює одиниці, називають такий кут із проміжку від нуля включно до півключно, косинус якого дорівнює а. Тобто х дорівнює арккосинусу а тоді і тільки тоді, коли виконуються дві умови. Х належить проміжку від нуля включно до півключно, і косинус х дорівнює а. Наприклад, арккосинус одиниці дорівнює. Знаходимо такий кут, косинус якого дорівнює одиниці, тобто дорівнює нулю, тому що косинус нуля дорівнює одиниці, і 0 знаходиться в проміжку від нуля включно до півключно. Арккосинус однієї другої дорівнює π на 3, тому що косинус π на 3 – це є 1 друга, і π на 3 – це кут із проміжку від нуля включно до півключно. Запам'ятаємо, що арккосинус мінус а дорівнює π відняти арккосинус а. Тому арккосинус мінус корінь з 2 на 2 дорівнює π відняти арккосинус корінь з 2 на 2, арккосинус корінь з 2 на 2 – це і π на 4, і тому отримаємо π відняти π на 4 дорівнює 3π на 4. Запам'ятаємо ось такі формули. Косинус від арккосинуса а дорівнює а, якщо а по модулю менше або дорівнює одиниці. Арккосинус від косинуса х дорівнює х, якщо х більше або дорівнює нулю, але менше або дорівнює π. Наприклад, косинус від арккосинуса 0,8 дорівнює 0,8. Арккосинус від косинуса π на 3 дорівнює π на 3. Арккосинус від косинуса 9π на 5 не можна записати, що це є 9π на 5, тому що значення арккосинуса повинно лежати в проміжку від нуля включно до півключно. Тому косинус 9π на 5 запишемо, що це косинус 2π відняти π на 5, тобто дорівнює косинусу π на 5, і отримуємо арккосинус від косинуса π на 5 дорівнює π на 5. Функцію, оберненої до функції y дорівнює синус х, де х належить проміжку від мінус π на 2 включно до π на 2 включно, називають арксинусом і позначають y дорівнює арксинус х. Арксинусом числа а, де а по модулю менше або дорівнює одиниці, називають такий кут із проміжка від мінус π на 2 включно до π на 2 включно, синус якого дорівнює а. Тобто х дорівнює арксинус а тоді тільки тоді, коли х належить проміжку від мінус π на 2 включно до π на 2 включно, і синус х дорівнює а.
Наприклад, арксинус одиниці дорівнює. Знаходимо кут, синус якого дорівнює одиниці. Із проміжка від мінус π на 2 включно до π на 2 включно. Це дорівнює π на 2. Арксинус однієї другої дорівнює π на 6. Арксинус мінус а, запам'ятаємо, дорівнює мінус арксинус а. Арксинус мінус корінь з 2 на 2 дорівнює мінус арксинус корінь з 2 на 2 і дорівнює мінус π на 4. Маємо ось такі формули. Функцію, обернену до функції y дорівнює тангенс x, де x належить проміжку від мінус π на 2, не включаючи, до π на 2 не включаючи, називають арктангенсом і позначають y дорівнює арктангенс x. Арктангенсом числа а, де а будь-яке число, називають такий кут із проміжка від мінус π на 2, не включаючи, до π на 2 не включаючи, тангенс якого дорівнює а. Тобто х дорівнює арктангенсу а тоді тільки тоді, якщо х належить проміжку від мінус π на 2, не включаючи, до π на 2 не включаючи, і тангенс х дорівнює а. Наприклад, арктангенс одиниці дорівнює π на 4, тому що тангенс π на 4 – це є одиниця, і кут знаходиться в проміжку від мінус π на 2 не включаючи до π на 2 не включаючи. Щоб знайти арктангенс 1 поділити на корінь з 3, знаходимо кут, тангенс якого дорівнює 1 поділити на корінь з 3. І кут знаходиться в проміжку від мінус π на 2, не включаючи, до π на 2 не включаючи. Це є π на 6. Арктангенс мінус а дорівнює мінус арктангенс а. Тому арктангенс мінус корінь з 3 дорівнює мінус арктангенс корінь з 3 дорівнює мінус π на 3. Запам'ятаємо ось такі формули. Функцію, оберненої до функції y дорівнює котангенс x, де x належить проміжку від нуля не включаючи до π не включаючи, називають аркотангенсом і позначають y дорівнює аркотангенс x. Аркотангенсом числа а, де а будь-яке число, називають такий кут із проміжку від нуля, не включаючи, до π не включаючи, котангенс якого дорівнює а. Тобто х дорівнює аркотангенсу а тоді тільки тоді, якщо х належить проміжку від нуля, не включаючи, до π не включаючи, і котангенс х дорівнює а. Наприклад, аркотангенс 0 дорівнює π на 2, аркотангенс одиниця поділити на корінь з 3 дорівнює π на 3, аркотангенс мінус а дорівнює π відняти аркотангенс а, тому аркотангенс мінус одиниці дорівнює π відняти аркотангенс одиниці, аркотангенс одиниці – це є π на 4, і отримаємо π відняти π на 4 дорівнює 3π на 4. Котангенс від аркотангенса а – це є а для будь-якого а, і аркотангенс від котангенса х – це є х, якщо х належить проміжку від нуля не включаючи до π не включаючи.
Наприклад, котангенс від аркотангенса 2 – це є двійка, аркотангенс від котангенса π на 4 – це є π на 4, аркотангенс від котангенса 4 не можна записати, що це є четвірка, тому що не належить четвірка проміжку від нуля, не включаючи до π, не включаючи. Тому котангенс 4 запишемо, що це котангенс 4 мінус π, тому що мінус π є періодом для функції котангенс, і отримаємо аркотангенс від котангенса 4 мінус π дорівнює 4 мінус π. Розв'яжемо рівняння косинус х дорівнює а. Пам'ятаємо, що якщо а менше від мінус одиниці і більше від 1, то рівняння коренів немає. Тобто, наприклад, косинус х дорівнює 2, рівняння коренів немає. Розглянемо випадок, якщо а по модулю менше або дорівнює одиниці. Покажемо розв'язок на одиничному колі. Пам'ятаємо, що значення косинуса – це абсциса відповідної точки, отриманого внаслідок повороту точки з координатою 1 і 0 на кут альфа, де альфа дорівнює аркосинусу а. Маємо точки, ординати яких є протилежними числами, враховуємо період для функції косинус і отримуємо розв'язок рівняння. Х дорівнює плюс-мінус аркосинус а плюс 2πn, де n належить z. Розв'яжемо ось таке рівняння, використаємо формулу аркосинус корінь з 2 на 2 – це є π на 4, і отримаємо розв'язок х дорівнює плюс-мінус π на 4 плюс 2πn, де n є цілим числом. Розв'яжемо ось таке рівняння. Перенесемо мінус одиницю у праву частину рівняння, поділимо обидві частини рівняння на 6, отримаємо рівняння 0,5х плюс π на 3 дорівнює плюс-мінус аркосинус мінус 1 другої плюс 2πn, де n є ціле число. Аркосинус мінус 1 друга – це π відняти аркосинус однієї другої. Обчислимо, домножимо обидві частини рівняння на 2 і знайдемо х. Х дорівнює плюс-мінус 4π поділити на 3 відняти 2π поділити на 3 і плюс 4πn, де n є ціле число. Розглянемо часткові випадки для розв'язування тригонометричних рівнянь, коли а дорівнює 0, 1 і мінус 1. Наприклад, якщо косинус х дорівнює 0, косинус х дорівнює 0, якщо х дорівнює π на 2 плюс πn, де n належить z. Розглянемо рівняння косинус х дорівнює одиниці, косинус х одиниця, якщо х дорівнює 0 плюс 2πn. І косинус х дорівнює мінус одиниця, якщо х дорівнює π плюс 2πn.
Наприклад, розв'яжемо ось таке рівняння. Запишемо 4х дорівнює косинус одиниця, якщо кут дорівнює 2πn. Знайдемо х, х дорівнює 0,5 πn, де n є цілим числом. Розв'яжемо рівняння синус х дорівнює а, якщо а по модулю менше або дорівнює одиниці. Пам'ятаємо, синус – це ордината відповідної точки, синус дорівнює а, знайдемо кут альфа, на який треба повернути точку а з координатами 1 і 0. Альфа дорівнює арксинусу кута А. Маємо два розв'язки даного рівняння. Х1 дорівнює арксинус а плюс 2πk, де k є цілим числом, і х2 дорівнює π відняти арксинус а плюс 2πk, де k є ціле число. Якщо винесемо π за дужки у першому і третьому доданку, в дужках отримаємо 2k плюс 1, тобто бачимо, що обидві ці формули можна об'єднати для парного і непарного n, тобто записати у вигляді х дорівнює мінус одиниця в степені n помножити на арксинус а плюс πn, де n є цілим числом. Наприклад, треба розв'язати ось таке рівняння. Для зручності, щоб пізніше не доділювати на мінус одиницю, можна винести мінус за дужки, і так як функція є непарною перед знак синуса, отримаємо ось таке рівняння, домножуємо на мінус одиницю і знайдемо за формулою х відняти π на 4. Дорівнює мінус одиниця в степені n помножити на арксинус мінус корінь з 3 поділити на 2 і плюс πn, де n є цілим числом. Знайдемо арксинус мінус корінь з 3 поділити на 2 дорівнює мінус арксинусу корінь з 3 поділити на 2, мінус 1 в степені n помножити на мінус одиницю, це мінус одиниця в степені n плюс 1, і арксинус корінь з 3 поділити на 2 – це π на 3. І знайдемо х. Х дорівнює мінус одиниця в степені n плюс 1 помножити на π на 3 і додати π на 4, плюс πn, де n є цілим числом. Аналогічно розглянемо часткові випадки. Якщо синус х дорівнює 0, то х це є πn, де n належить z. Якщо синус х дорівнює одиниці, то х дорівнює π на 2 плюс 2πn, де n є цілим числом. І якщо синус х дорівнює мінус одиниці, то х дорівнює мінус π на 2 плюс 2πn, де n є цілим числом. Розв'яжемо ось таке рівняння. Х мінус 5 дорівнює πn і знайдемо х. Х дорівнює πn плюс 5, де n є цілим числом. Щоб розв'язати рівняння тангенс х дорівнює а, користуємося ось такою формулою. Х дорівнює арктангенс а плюс πn, де n належить z. Наприклад, розв'яжемо ось таке рівняння. 2х мінус 7 дорівнює арктангенс 3 плюс πn, де n ціле число.
Арктангенс 3 не табличне значення, тому так і залишаємо. І знайдемо х. Х дорівнює 0,5 помножити на арктангенс 3 плюс 3,5 і плюс 0,5 πn, де n є цілим числом. Щоб розв'язати рівняння котангенс х дорівнює а, користуємося ось такою формулою. Розв'яжемо отаке рівняння. Знайдемо котангенс 9х відняти 3π на 8 дорівнює мінус одиниці. І за формулою 9х відняти 3π на 8 дорівнює арккотангенс мінус одиниці плюс πn. Арккотангенс мінус альфа, пам'ятаємо, дорівнює π відняти арккотангенс альфа, тому з арккотангенс мінус одиниці π відняти арккотангенс одиниці, арккотангенс одиниці – це є π на 4, віднімемо, отримаємо 9х відняти 3π на 8 дорівнює 3π на 4 плюс πn, спростимо і знайдемо х. Х дорівнює π на 8 плюс πn поділити на 9, де n є цілим числом. Знайдемо корені рівняння синус х помножити на косинус х дорівнює 0,25, які належать проміжку від мінус пів включно до пі включно. Перепишемо рівняння, помножимо обидві частини рівняння на 2, отримаємо у лівій частині формулу, це синус подвійного кута. Корені знайдемо за формулою 2х дорівнює мінус одиниця в степені n помножити на арксинус однієї другої плюс πn, де n є цілим числом. І знайдемо х. Знайдемо, які корені рівняння належать даному проміжку від мінус пів включно до пі включно. Замість n підставимо мінус 2, мінус 3 не варто підставляти, тому що корінь не буде належати заданому проміжку. Отримаємо х дорівнює мінус 11π на 12, як бачимо, корінь належить проміжку від мінус пів включно до пі включно. Підставимо мінус одиницю, корінь також належить заданому проміжку. Підставимо 0, отримаємо π на 12, корінь, який належить проміжку від мінус пів включно до пі включно. І замість n підставимо одиницю, отримаємо 5π поділити на 12, корінь, який також належить заданому проміжку. Якщо замість n підставити двійку, то отримаємо корінь, який не належить заданому проміжку, який більший від числа π. Розв'яжемо ось таке рівняння. Для початку запишемо, при яких іксах існує арифметичний квадратний корінь. Х належить проміжку від мінус 1 включно до 1 включно. Спростимо ліву частину, отримаємо ось таке рівняння, добуток дорівнює 0, коли хоч би один із множників дорівнює 0, і отримаємо х дорівнює плюс-мінус одиниця. Розв'яжемо рівняння косинус 2х дорівнює 0, маємо частковий випадок, 2х дорівнює π на 2 плюс πn. Знайдемо х дорівнює π на 4 плюс πn поділити на 2. Пам'ятаємо, що область допустимих значень для змінної х належить проміжку від мінус 1 включно до 1 включно, тому замість n підставимо число мінус одиниця, Отримаємо мінус π на 4, число, яке належить заданому проміжку, і замість n підставимо 0. Також отримаємо число, яке належить даному проміжку. Якщо підставимо одиницю, то отримаємо число, яке більше за одиницю. Отже, не належить проміжку від мінус 1 до 1. Запишемо відповідь. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!